Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. А в яку ціну айсберг?
Три штуки.
По сорок, а роздріб п'ятдесят.
сорок на гурт,
А горошок? По вісімдесят. Йдемо запитаємося, по скільки картопля. А в яку ціну картопля? По двадцять п'ять за кілограм. А огірки? По сорок. Добре. А цвітна капуста? В яку ціну? По тридцять гривень же капуста. Можна і в роздріб купляти, і на гурт. Зараз запитаємося, в яку ціну салат. А по скільки салат? По п'ятнадцять гривень одна, один пучок. Ось такий величезний пучок. Отут гарна зелень є. Добрий день. В яку ціну такий щавель?
Шавеля сімдесят кілограм.
По сімдесят за кілограм салат.
Сладка тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. Зелена цибулька.
Цибулька вісім.
По вісім гривень. Супер. А рукола?
Рукола сто.
сто гривень. Ще, ще у вас є петрушка? Чи...
Петрушка так.
Та-та, петрушка. Яку ціну?
Петрушка шістдесят кілограм.
шістдесят, базилік.
Базилік пучок двадцять гривень.
Пучок по двадцять і шпинат.
сімдесят кілограм.
сімдесят кілограм, це кріпаш? В яку ціну він?
І кріп шістдесят гривень кілограм.
шістдесят гривень кілограм. Це друге місце відразу на початку цього ряду. Кому треба зелень, ще приїжджайте, маєте можливість придбати.
Олег називає.
А цвітна в яку ціну?
Сьогодні тридцять.
По тридцять гривень сьогодні. В яку ціну огірки?
тридцять та двадцять сім.
тридцять, а двадцять сім на гурт. Ще дивимось. Помідори. Помідори вже подешевшали. А в яку ціну помідори?
Кілограм.
шістдесят і сімдесят. Добре, картопелька. А по скільки картопля?
двадцять п'ять на кілограм.
По двадцять п'ять, якщо брати на роздріб. А на гурт по сімнадцять будуть. А капуста в яку ціну? По тринадцять гривень. тринадцять гривень капуста. Помідорчики є по дев'яносто. Ось такі. Ціна такий огірочок.
По тридцять гривень гурт.
По тридцять гривень гурт. А кабачок?
По двадцять.
По двадцять гривень. Ще цвітна залишилась по п'ятнадцять гривень. Зараз запитаємося за кукурудзу. А в яку ціну кукурузка? По тридцять гривень качанчик кукурузки. Це оптові ціни, де буде роздріб, я буду казати. Подивіться, тут ще є такі гарні помідори. А по скільки помідори? По тридцять п'ять.
дев'яносто. сімдесят.
А огірочки?
Помідори сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять помідори, огірочки
По тридцять.
по тридцять.
На роздріб по тридцять п'ять.
А якщо роздрібно брати ціну, то тридцять п'ять. Яку ціну картопля?
По двадцять. Так, тут є роздрібна ціна. Добрий день. Кабачок по тридцять п'ять, роздрібна ціна на брокколі шістдесят, капуста цвітна п'ятдесят, к-, баклажан сто десять. Ось тут є рожевий. В яку ціну рожевий? Знаєте? Немає. Немає продавця. Ну добре, йдемте ще побачимо. Кукурудзу щойно бачили по тридцять гривень качанчик. Так, дивимося на роздрібні ціни. От, по сорок огірочок. Добрий день. По сімдесят п'ять помідорчик, по дев'яносто п'ять помідорчик роздрібна, вісімдесят п'ять ось такий помідор. А огірки в яку ціну? По сорок гривень. От, от ще тут є. Бурячок по тридцять. Ось така цибулька по тридцять. І по двадцять п'ять гривень за кілограм картоплі, але якщо берете ві-, до п'яти кілограм, а якщо від п'яти, по двадцять два. Перчик по сто тридцять. Ось тут є помідорчики. Ось така малинівка по дев'яносто. А ось такий помідор по вісімдесят. Це від одного кілограма.